Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді топовий велосипед від бренду Winner, модель Solid W R X дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається в розмірі коліс двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами це M, L та X L. Також три кольори: чорний глянцевий, за ним зелений матовий і вище такий світло-сірий, також матовий. Всі кольори красиві, стильні. Ну, мабуть, зелений це буде топ продажів. Рама виготовлена з алюмінію, труби гідроформовані, що надало можливість збільшити площу зварювання, тим самим збільшити міцність, німецьке зварювання, конусний кермовий стакан, тросики трансмісії та гідролінія проходять всередині рами. На нижній трубі бонки під тримач для фляги та насосу. І якщо ви захочете встановити багажник, всі необхідні кріплення є. Геометрія рами детально продумана, зручна на довгій дистанції, а гострий кут кермового стакана буде впору по прямій та на спусках. Сидіння від Selle Royal, воно таке трохи жорсткувате, але сидіти на ньому зручно. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир в діаметрі тридцять один і шість міліметрів, довжина сорок сантиметрів і фіксується такими двома болтами. Це надійне з'єднання і також легко підібрати для себе комфортне положення. І висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Кермо широке, ширина сімдесят чотири сантиметри, зроблений з алюмінію і фіксується на алюмінієвий винос, довжина якого змінюється відповідно до розміру рами. Вилка від бренду Yuding, модель D п'ять, вона повністю зроблена з алюмінію, корона, штани, ноги. Ноги тут анодовані, шток тут іде конусний, зараз покажу. Ось бачите, такий великий діаметр. На тому же D X, то там звичайний шток іде, а на G T також конусний. Амортизація на хорошому рівні. В праву ногу встановлений гідравлічний локаут, можна при необхідності вилку заблокувати.
В лівій нозі знаходиться пружина, і її жорсткість ми також можемо регулювати. Також на цій вилці є регулювання відскоку. Втулки від бренду Solon на промислових підшипниках надають велосипеду хороший накат та високу надійність. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, і в цьому році їх встановлюють такими ширшими, а це буде позитивно впливати на їх міцність. Гума Kenda Aptor, ширина два тридцять п'ять дюймів, і на ній комфортно буде їздити по лісі, по ґрунтам, також комфортно буде по асфальту. Winner W R X у двадцять четвертому році отримав нову трансмісію. Раніше була Altus та Alivio, зараз по кругу Deore. На кермо встановлені манетки Shimano Deore, права на десять швидкостей, ліва на дві. Передній перемикач також Shimano Deore, і працює він з провідною парою від ProWheel Vortex на дві зірки. Розрахунок зубів маленька двадцять чотири, велика тридцять вісім. І фіксується вона, як ви бачите, на каретку на виносних підшипниках. Також вона провіловська з полою вісю. Ця каретка значно жорсткіша за бочку, і шліцеве кріплення, як ви бачите, тут на шліцах фіксується провідна пара, і воно набагато надійніше, ніж коли вона фіксується під квадрат. Задній перемикач Shimano Deore, і працює він з касетою також під Shimano на десять зірок, і розрахунок зубів на великий тридцять шість зубів і на маленький одинадцять. Зараз продемонструю роботу трансмісії. Відразу відчуваю, що це Deore, жорстка пружина, перемикання швидке та чітке. Гальмівна система дискова гідравлічна Shimano ем те двісті. І ці гальма випускаються багато років і є одними із самих надійних. Гальмівна ефективність також на хорошому рівні, і це досягається тим, що в відмінності від механіки на гідравліці рухомі дві колодки. І передній гальмівний диск, як ми бачимо, тут уже сто вісімдесят міліметрів. Не як стандартні сто шістдесят, а сто вісімдесят для кращого гальмування. Переднє колесо фіксується на ексцентрику. Заднє також фіксується на ексцентрику, а задній гальмівний диск уже сто шістдесят міліметрів. Бустова задня втулка під сто сорок один міліметр. Також позитивно буде впливати на жорсткість та надійність. І каліпер розташований на нижній частині дропаута.
Solid W R X – це топова модель бренду Winner, сама дорожча, але по кількості продажів вона також перша. І це зрозуміло, за адекватні кошти ви отримуєте велосипед на якісній рамі та компонентах високого рівня. Якщо взяти велосипед європейського чи американського бренду з такими ж комплектуючими, то він буде коштувати набагато дорожче. Велосипед топ за свої кошти. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання півтора. Придбати його можете в нашому магазині в Одесі або відправимо новою поштою по всій Україні. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати наложеним платежем, частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.